Військові дії на Донбасі спричинили зростання кількості сиріт. Майже 80 тисяч малюків, які мають батьків, перебувають в інтернатах по всій країні. Водночас саме дітей із Донецької та Луганської областей цього року всиновлювали найчастіше. Тільки завдяки порталу «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова у цьому році свою родину знайшли 761 дитина. Тему продовжить Тетяна Блінова.
6 років змінили вже три сиротинця. Спочатку це був дитячий будинок у Торезі, потім Одесі. І вже другий новий рік діти зустрічають у Святогірську. Нині у Смарагдовому місті мешкає зо дві сотні вихованців інтернатів, евакуйованих з Донецька, Авдіївки, Сніжного, Тореза та Амвросіївки.
А здесь хоть мы уже и второй год уже пошел, но мы здесь не можем никак привыкнуть.
Як і усі інші тут, вони мріють про батьків. Анкети Сашка, Алли та їхнього молодшого братика Ростислава розміщені на порталі «Сирітству ні» фонду Ріната Ахметова. Протягом 6 років портал допомагає дітям та батькам знайти один одного. Нині тут інформація про майже 12 тисяч самотніх дітей.
Основная задача, которую перед нами поставил Ринат Леонидович Ахметов, это оказать максимально эффективную системную помощь детям-сиротам в поиске семьи. И на самом деле сегодня мы считаем, что портал «Сиротству нет» – это такой наиболее короткий путь между ребенком и родителями. За все эти годы, за 6 лет работы, благодаря работе этого портала «Сиротству нет», 7934 ребенка со всей Украины нашли родителей. То есть мы можем говорить о том, что двое из трех усыновленных украинцами детей родители нашли на нашем портале.
Юлія та маленький Діма обрали один одного. Жінка побачила хлопчика на порталі «Сирітству ні», а коли прийшла до сиротинця, він сам обрав її.
Заходя в одну из групп, я заходила последняя, и вот этот маленький мальчик просто ухватил меня за юбку, и я не смогла его отпустить.
У жінки вже є доросла дочка. Рішення взяти на виховання дитину спочатку близькі сприйняли з пересторогою.
Сначала отговаривал, говорил, понимаешь, что ответственность большую на себя будешь брать. <laughs> Вот, подумай хорошенько. Ну, потом взяли, полюбили его.
Чотирирічний Діма – улюбленець родини, із задоволенням танцює, читає вірші і грає з дідусем у футбол. І вже знає, ким хоче стати у майбутньому.
Кем ты будешь, когда вырастешь?
Папой.
Кожна дитина має право на сім'ю. Ці слова Ріната Ахметова стали гаслом порталу «Сирітству ні». Благодійник усе життя допомагає дітям. Протягом останніх 15 років його допомога ставала усе більш масштабною та системною. Рінат Ахметов допомагає сиротам, тяжкохворим та всім дітям, хто опинився у скрутній ситуації.
Когда на землю Донбасса пришла беда, Ринат Ахметов сразу поручил спасать детей. С этого и началась работа гуманитарного штаба. Мы эвакуировали детские дома семейного типа, детские дома. Мы увозили детей от войны, от беды и от пожара. Мы спасали детей и продолжаем их спасать сейчас. В философии Ахметова как человека, бизнесмена, благотворителя всегда остается тот, кто наибольше всего нуждается в помощи. В первую очередь это ребенок.
Напередодні Дня Святого Миколая та новорічних свят подарунки та привітання від Ріната Ахметова отримують понад 210 тисяч дітей. Цю потужну програму буде реалізовувати гуманітарний штаб разом з активами та підприємствами групи СКМ. Тетяна Блінова, Юлія Міншакірова, Вікторія Чистюхіна, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».